Вітаю всіх глядачів на каналі. <laughs> Ось така смішна спочатку заставка буде. Дві тарілочки, палітра, посмішка і очі. І одна така, може, трішки насуплена брова. Я увімкнула стрім, вже є перший лайк. Дякую, дуже приємно. Отже, зараз швиденько покажу ось такі тарілочки декоративні із глини я зробила самозатвердіваючої. І декоративна, тому що прозоре срібло, трішки золотинки на пелюсточках, а друга більш реалістична і колосок з дротиками, з бісером, так, щоб вам було краще видно. І теж така тарілочка декоративна, тримати десь біля ліжка, класти сюди прикраси.